Доброго часу, дорогі українці! Вже майже півроку я навчаюся на курсі Павла Крука «Відовство на основі рунології». На YouTube-каналі «Сучасна українська магія» є цілий цикл розповідей учнів про це відовське навчання. Хочу до них приєднатися і я з кількома словами. Знайомство з Павлом Круком, як і у більшості його учнів, у мене почалося з Ютубу, з сайту «Сучасна українська магія». Взагалі до езотерики, магії тягу відчувала давно. Скільки книг перечитано: Кастанеда, Кехо, Мерфі, Вітале Диспенза, біоенергетика, багато чого іншого. Ось сьогодні глянула. У мене на комп'ютері 36 гігабайт займає езотерична інформація. Це книги, MP3, відео. Думаєте, це зробило з мене практику у сфері магії? Ні, скоріше просто додало метання. Занадто великий об'єм інформації так і не допоміг включити магію у реальне життя. Я скоріше стала читачем бібліотеки, ніж практиком. Але правдиве твердження, коли готовий учень, приходить вчитель. Не можу сказати, що <clears throat> тільки побачила оголошення про набір курсу «Відовство на основі рунології», зразу побігла записуватися, хоча імпульс підганяв. Зігнорувавши цей перший порив, я дочекалася, поки життя мене дурними неприємними ситуаціями таки підштовхувало до навчання. Адже бувають в житті такі ситуації, тупикові навіть, нерозв'язні, що тягнуть за собою депресію, відчуття безвиході. І коли в реальності не знаходиш рішення, звертаєшся вже до чогось надприроднього. Залишилась надія, що звернення до магічних сил допоможе подивитися на всі життєві проблеми з іншого боку і в кінцевому підсумку вибрати інший, більш благодатний шлях. На курсі вчитель нам дав в руки інструмент – руни і відовські знання. Руни – це не просто символи, а носії інформації з інших рівнів буття, ключі до енергії, як каже вчитель. Руни здатні притягнути удачу, привабити або навпаки відвернути когось від когось, покарати ворогів, виправити життєві ситуації. Руни можуть зцілювати душевні і фізичні недуги, виправляти кармічні проблеми.
Руни є взагалі потужним інструментом передбачення майбутнього. І в той час руни допомагають здійснювати такий локальний аналіз подій свого власного життя, допомагають у побутових, щоденних, банальних справах. Не думайте, що сучасні відаючі відьми – це старенькі бабусі з чорною кішкою, що живуть десь там край села і потрохи ворожать. Сучасні відаючі – це IT-спеціалісти, викладачі вузів, воїни, економісти, вчителі, майстри. Це всі професії учнів, моїх колег з нашої відаючої сім'ї.